Не встиг і слід прохолоти. В Одесі на гарячому впіймали квартирного крадія іноземця. Зловмисник лишень вийшов із квартири, як потрапив у руки правоохоронців. Обчистивши чуже помешкання, підозрюваний хотів чим швидше втекти. Втім, неподалік місця злочину його зупинили міліціонери. На їх запитання, хто він та що тут робить, незнайомець почав нервувати. Як виявилося, не випадково.
Был задержан гражданин тысяча девятьсот восемьдесят первого года рождения, у которого были изъяты похищенные золотые изделия.
Окрім прикрас, в кишенях затриманого правоохоронці виявили набір відмичок. Зловмисник зізнався, за допомогою них він потрапив у чужу квартиру, а щоб не залишити слідів, надягнув на руки шкарпетки. Переривши всю квартиру, непроханий гість натрапив на скриньку з прикрасами. Знайдене помістив у шкарпетку і втік. Однак недалеко. Підозрюваний тридцятитрьохрічний громадянин сусідньої держави. Проти нього відкрите кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Чоловік може потрапити за ґрати на шість років. На жаль, така відповідальність не зупиняє квартирних крадіїв. Вони вишукують будь-які шляхи, аби збагатитися на чужому майні. Лазять через вікна, балкони, піднімаються на багатоповерхівки через труби, пожежні драбини. За минулий рік за статтею «Крадіжка» було засуджено більше дванадцяти тисяч людей. З них сто вісім громадяни іншої держави. Проте така цифра не відображає реальну статистику злочинів. Квартирні крадіжки, ймовірно, найпопулярніший вид злочинів. У кожного слідчого є сотні нерозкритих кримінальних проваджень. Злочинці обкрадають помешкання, а вкрадене збувають в інших областях. Затримати крадіїв по гарячих слідах правоохоронцям вдається не завжди. Проте його величність випадок, чи то збіг обставин, як в Одесі, коли злочинець занервував і привернув увагу міліціонерів, допомагає розкривати подібні злочини.